Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пентхаус на Грау сто п'ятдесят шість тисяч євро за дев'яносто квадратів. Тут три спальні та два санвузли. Зараз ми бачимо вітальню, в якій є кондиціонер і вихід з вікна на вулицю. Ось така кухня, вона одразу при вході. Гарна кухня, гарнітури в порядку. Маємо навпроти холодильник. І рухаємося далі по коридору. Ми бачимо перший санвузол. Він великий. Маємо душову кабіну, маємо унітаз, маємо умивальник, зеркало, все необхідне є. До речі, цей будинок дві тисячі п'ятого року, це новобудова, можна рахувати, двері поміняні. В цілому в квартирі немає жодних проблем. Наступна спальня, вона більша, маємо двохспальне ліжко повноцінне, вмонтовані шафи. Ось так вона виглядає. Далі є сходи, які ведуть нас на другий поверх. На другому поверсі в нас є ось така дитяча спальня, їх тут дві, в цілому їх три. Вони розділені так, що на першому поверсі є одна спальня і наверху дві дитячі кімнати. Так зробили господарі. І невеличкий туалет в цій спальні одразу при вході. Рухаємося далі. Є ще одна спальня одразу з виходом на нашу терасу. Вона теж зроблена як під дитячу. Маємо шафи, маємо тумбочки і вихід на нашу терасу. Дуже класна тераса. Є якісь зайві речі, так вони дуже її захламили, але з шикарним видом можна тут приймати ванни сонячні і дуже гарний вигляд з нашої тераси. Як я вже говорив, будинок новий, хочу вам показати під'їзд. Є ліфт, чисто прибрано. І ось так виглядає наш будинок зовні.